Шо, шо, шо? Ну, шо там, бо шо? А, ти вже тут? Знову тиждень пройшов? Ну, давай будемо згадувати, що було. Погнали! Головний меседж тижня. Не бійся ламати шаблони, інакше тебе зламають вони. Що по факапам запитаєш? Ми знову переносимо запуск TikTok. Але якщо ти креативний, вмієш креативити, шариш в алгоритмах, то ми тебе чекаємо. Кейси тижня? Десь згадаю. Новий випуск на YouTube. Таргет, контекстна реклама, всяке таке. Якщо ще не бачив, то давай дивись. Зйомка нового проекту. Будівництво, ліс, блоки, метал. Назнімали багато крутого контенту. Скоро буде в Instagram. Провели відкриту лекцію в університеті імені Івана Франка. Потужно звучить, правда? Ну так і було. Пс, секретна інфа. Затвердили нову концепцію бабака. Там таке. Тижня без зйомок не буває. Ще одна зйомка з тваринками. Працюємо з будь-якими сферами. Ілюстрацію для книжки замовляли? Бо ми вже робимо. Новий цікавий кейс – брендинг не спить. Про банер на лас пам'ятаєш? Сподіваюсь, ти його вже бачив, бо в Бошо вже працюють над другою частиною. Маркетингова мудрість. Хочеш щось змінити? Не бійся ризиків, не відкладай на потім, бо шо до твоїх послуг. Потужна новина! Розробляємо назву та маркетингову концепцію для поки що секретного проєкту для дуже крутої дистриб'юторської компанії. Наговорила на тиждень вперед, але наступного ми знову тут, на тому ж місці, цей ж час. Не забувай, бо шо завжди на зв'язку.